Ми хочемо миру. Ми хочемо, щоб люди, які є українськими громадянами і зараз знаходяться під контролем російських терористів, отримували пенсії, зарплати, мали роботу, могли отримувати медичну і соціальну допомогу. І щоб ці люди не були заручниками російського режиму і терористів, які ним підтримуються. Чи можемо ми зараз виплатити пенсії і зарплати? Не можемо. Тому що будь-яка інкасаторська машина з готівкою, яка приїжджає на території, що контролюються російськими терористами, просто грабується. Чи можемо ми відправити гуманітарну допомогу? Не можемо. Тому що тільки гуманітарна допомога, яка сформована українським урядом, доїжджає до першого блокпосту, який контролюється російськими терористами, її або не пропускають, або просто розграбовують. Ми взяли на себе зобов'язання, як уряд, не допустити гуманітарної катастрофи на цих територіях і забезпечувати туди постачання електроенергії і тепла. Але я заявляв і ще раз заявляю, що це означає, що ті суми коштів, які накопичені в якості соціальних і інших виплат і дотацій, що повинні платитись на територію Донецька і Луганська, будуть зменшені на вартість електроенергії і газу, яка туди поставляється. Завдання уряду – це почати відбудову Донбасу, який зруйнований росіянами. Але щоб почати це робити, треба, щоб Російська Федерація виконала всіх дванадцять базових принципів Мінського протоколу, на якому вона наполягала, який вона підписала, який вона зобов'язувалась виконувати, і все порушила. Чим швидше з території Донецька і Луганська заберуться восвояси русські воєнні, тим швидше люди, які там стали заручниками імперських амбіцій, почнуть нормально жити. Над ними не будуть знущатися, перестануть ходити бандити з автоматами, відбирати майно, гроші, а там відновиться нормальне життя. Тому зараз питання постачання туди як продуктів харчування, так і здійснення соціальних виплат знаходиться виключно в руках Кремля. Кремль несе відповідальність за гуманітарну катастрофу, яка насувається на території Донецької і Луганської областей.